Сатна! Всіх вітаю! І сьогодні пропоную нам зробити прекрасну медитацію. Медитація, яка і створена якраз допомогти допомогти людині в цикл ну, повного місяця в повні. Це медитація з техніки Кундаліні-йоги називається кавача медитація. Ви знаєте, що вплив місяця дуже великий на людину, особливо на жінку. Місяць це жіноча наша енергія, і жінка м'яка тягуча, не поспішаюча, яка відчуває себе добре, розвинутою інтуїцією, вона в неї збалансована місячна енергія. Коли ми живемо тільки через розмір, постійно відчуваємо небезпеку, у нас є проблеми з комунікацією, особливо з матір'ю, і весь час кудись поспішаємо. Така твердість, дуже наполегливість, категорічність, і проблеми з нашою ендокринною системою і з місячним циклом, це говорить про те, що наша Енергія місячна не збалансована. Ми відчуваємо себе в небезпеці, ми відчуваємо себе незахищеним в той чи іншій життєвій ситуації. Тож така практика дуже допоможе збалансувати наш емоційний план, відчути себе в безпеці, захисту. І саме ця практика є ключем для відкриття потоку. Кундаліні, тому що з цієї поєднані мудри і мантра сили. І сам, сам рух рук рух від позиції намасте, позиції єдності всіх наших дуальних аспектів. На рівні серця ми будемо відкривати в падма мудру мудру лотоса, а мудра лотоса це підняття, відкриття нашого серця на новий рівень, це свідомість вже процвітання, вдачі, багатства. І ми відкриваємо наш лотос на рівні серця, доводимо до віжбрів, посилюючи нашу інтуїцію, тягнемо ці долоньки вгору цей восходящий потік. І потім робимо зворотню. Мудру, молитвину мудру, опускаємо знову такий нисходящий потік в себе. Тобто та сама мудра, падма, мудра, мудра це е, проекція і захист ще богині лакші, богині процвітання, вдачі, е, е налагодженого матеріального плану. Тобто через цю практику ми з'єднуємося з усім своїм внутрішнім е, потоком, нашому енергії кундаліні, е, яке нам кожної людині надано по праву народження, звучимо мантру. Сарей <су> саса, сарей саса, са саса, са. ХА-РЕЙ-ХАР-ХАР, са, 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 са. хар хар харий хар, хар харха хар, хар. ранг. Знову Вібрація самої мантри закладений аспект процвітання. Ми звучимо мантру Хар, хар це проявлення Бога, первісний аспект Бога, Бога Творця і поєднання з руками. Ми якраз збалансуємо і всі наші місячні центри і виведемо нашу свідомість, відкриємо серця для нового потоку життя. Тим паче, що сьогоднішня повень співпав ще із дзеркальною датою так вибудовано астрономічної планети, що ми можемо в цей час закласти фундамент на нову свідомість, свідомість, якраз яка свідомість процвітання, злагоди, вдачі і потоку. Тож, давайте зробимо цю практику разом. Давайте відкриємо поле, розтираємо наші долоньки, до відчуття тепла і залишаємо їх посередині грудної клітини. Прокрутіть плечі, дуже важливо сісти з рівною, з рівною спиною, витягнути свій хребет. Робимо вдих, видих, відчуйте себе, зробіть намір, щоб через свою практику ви досягли збалансованого емоційного стану. З'єдналися з тим потоком кундалінія, відчули захист, збалансованість, відчули підтримку вищих сил, усвідомлюйте своє дихання. І з наступним духом прозвучимо мантру онг на мо, бурудетному. On Вдих. Затримали дихання, стиснули промежено, потягнулися ще більше. Долоні тиснуть і вийде. Переходимо до самої практики. Вже самі слова мантри я надам в описі після цього відео, але вони дуже запам'ятовуються. і намагайтеся звучати слова мантри. Бо в звучанні мантри це вже технологія, ви стимулюєте свою основу гіпофіса гіпоталамуса. І а, при звучанні мантри йде активація цих вищих гормональних залос, наших цих вищих центрів. І коли вони йдуть в русі, вони починають рухатися, починають рухатися а, окремі плисти вашого життя. Плюс мудре Падма мудра, як я сказала, це мудра процвітання, мудра лотоса це сам рух, це від темряви до світла на новий рівень свідомості. І поїхали. Звучимо мантру. склали на рівні попочного центру, на рівні сонячного сплетіння, робимо дих, очі закриті, в нас ведені в точку межа. гариса,

Харари, Харха, Храри, Харха, Володьки залишай. Хара. Зробіть глибокий вдих. Видих. Усвідомте зараз. Нашу практику мантру і сатнам, звучимо її тричі, і лунаємо її з серця. В сад, ми втягуємо поток з безкінченності через маківку до серцевого центра. І в нам промінь світла йде назовні, поширюючи свою проекцію, віддаємо її світу Вдих. Сатнам. सा